Доброго дня. Всіх хочу привітати з Різдвом Христовим. Нехай щастить всім в цьому новому сезоні. І я приїхав сьогодні подивитися, як виглядають бджоли на дворі зимувають. Та як я завжди після Нового року стараюся, та не стараюся, кожного року я їду після Нового року подивитися, як справи на пасіці. Ну і це перший точок, на який я приїхав. Зараз подивимося, що тут є. Ось такий у нас сніг трошки є. Трошки нападало. Ну, небагато, порівнюючи з минулим роком, то тут снігу набагато не нападало. А хтось тут ходив вже. Ну, не знаю, хто тут ходив, але хтось тут був. Ось такі у нас справи. Зараз я подивлюся камеру. Все, що я роблю, я просто йду, дую в льоток верхній і дивлюся, що там кай. Чи бджоли гудуть, чи не гудуть. Ну, гудуть, цих чотирьох гудуть. <coughs> Немає сенсу, щоб я знімав то. Як я дую весь час, зараз я обійду, може трошки сніг відкидаю і включимося, відкриємо одну або два. І так. Відкидав сніг спереду. Всі живі. Зараз, коли ви відкидаєте сніг, вони їх трошки розтривожуєте. Тим більше сонце зараз світить сюди. Так що ці були перші, ми відкриємо з цих дві. І зараз відкриваю все, щоб на камеру, бо тому що скажуть, що щось підстроїв.
Так. Треба взяти стамеску. Все повністю. Так, візьмемо камеру. Так. Воно мені зараз не виключилося. Так. А такий клубчик. Вони ще зараз бджоли знизу сидять. Бачите, тут зверху трошки, а решту вся маса бджіл буде знизу, бо тому що видно, що кормів дуже багато. Якщо б це, що все це було, то би корму вже не було. Так. Що у нас тут? Це отрута від мишей, якщо хтось буде питати. Таке саме тут.
Ну, тут вже, бачите, більша маса бджіл зверху. Зараз, знаєте, може, відкриємо ще і подивимося повністю. Буду зараз бачити. І так, все розкрив повністю. Мусив розкривати спереду, бо тому що все на шурупах прив'язано. Я там зробив тріщину ззаду, ну то нічого і так би не було видко. Зараз я попробую зняти для вас. Сам не знаю, що там є. Я так, моя думка, я вам сказав, бо не казали, що я обманюю. Ось. Як бачимо, вся бджола знизу. Щоб не казали, що я обманюю когось. Бджоли сильні, нема що казати. Також і тут. Вся бджола там. Ось такі справи. Для тих, хто буде казати, що я їх розтворожив, там бджоли подушив, то нічого страшного. Заради експерименту можна і подивитися. Ну, то я вже не бачу сенсу відкривати то. Якби я бачив якісь проблеми, я би, може, відкрив. Проблеми я не бачу, бджоли гарно зимують, гарно виглядають. І на тому то й добре. Дякую всім. Пишіть запитання, буду відповідати. Може, зроблю відповідь, може, зроблю відео так по відповідях на запитання, якщо можу. На які запитання міг відповісти, бо мене дуже просили, казали, чому не відповідаєш на ті запитання. Ну, не мав часу і не відповідав, тому і не відповідаю, я не зобов'язаний. І це відео, мій канал, це про мою пасіку, про моє життя, можна сказати, як я працюю. Це не є ні навчальний канал, я нікого не стараюся тут когось щось навчити. Це просто що я роблю в своєму буденному житті, можна сказати. І ділюся з вами. Може, комусь щось сподобається, так як я багато каналів дивлюся і я черпаю інформацію, де є добра інформація, де є непотрібна взагалі інформація, але то все треба фільтрувати. Так що запитуйте, буду відповідати по можливості і цей. Бо зараз є трошки часу. На цьому дякую, до побачення. Слава Україні!